Сьогодні я хочу вам показати, як настроїть розеточне реле часу механічного типу. Отаке реле. Бачите, циферблат у нього. Воно вставляється в розетку і в нього вставляється прибор, який ви хочете за заданою програмою вмикати або вимикати. Перше, що ви робите, дивіться, тут є такі сегментики, надіюся, їх видно, бачите? Ви їх нажимаєте на тому періоді часу, який ви хочете, щоб прибор включився. Бачите, з двох до трьох, наприклад. Вони нажаті, і у цей час реле включиться. Потім виставляєте час. Точніше, поточний час. Наприклад, зараз десять годин ранку. Виставляємо десять, крутимо тільки за часовою стрілкою. Потім вмикаємо в розетку. Засвітилася лампочка. І вмикаємо таймер. Кнопочка збоку. Переводимо в нижнє положення. Так, все, таймер у нас включився, лампочка потухла. Тепер пробуємо прокрутити час. Так, час у нас буде проходити, ми його фактично вручну прокрутимо. Дивіться, ось. Дві години наші. Оп, бачите, включився. Оп, три години виключився. Так можна налаштувати на любі години. От і все.